Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, вже друга неділя Великого посту. Ми прожили дві неділі Великого посту, і той час злетів як один день, як одна мить. І якщо ми зауважуємо, то й все життя наше так швидко минає. Таке швидкоплинне наше життя, як мудрий наш народ каже, якщо думки ще за горами, то смерть вже за плечами. Ми знаємо про цей неминучий закон смерті, усвідомлюємо це розумом, але відганяємо від себе оцю думку про те, що є швидкоплинне наше життя і що неминуча буде смерть. І тут, дорогі браті і сестри, також є облуда диявола, який бажає відне, відвести від нас оту істину, істину про перехід від тимчасового життя до вічного і готування себе до тої вічності, про яку ми, як віруючі, в символі віри кожного разу промовляємо: «Чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку». Але насправді не чекаю, відганяю від себе ту думку, і всі вмирають, ну це вони, а я буду жити. І ось така облуда диявольська, на жаль, посіює в нашому житті багато того, що є гріхом і беззаконням. Бо людина, котра думає собі, обманює себе самого, що буде жити тут вічно, вона робить багато гріхів і беззаконь. А людина, котра дійсно пам'ятає про це важливе в своєму житті, про той перехід від тимчасового до вічного, вона обов'язково буде людиною стриманою, розважливою, розумною і поміркованою, і не буде робити усяких дурниць. Сьогодні, дорогі браті і сестри, ми з вами у Святому Євангелії чули про одне із чудес Господа нашого Ісуса Христа, про зцілення розслабленого у Капернаумі. І як всі чудеса Господні, вони є проявом любові Божої. Чудо – це любов, і любов – це чудо. Так, дорогі браті і сестри, насправді воно так і є. І ми сьогодні бачимо, як Господь змилосердився над тим розслабленим. Але коли ми згадуємо цю євангельську подію, ми повинні збагнути, чи насправді ми ось там в Євангелії себе бачимо чи ні.
Адже душа наша, вона також розслаблена багатьма гріхами і беззаконням. Душа наша деколи перебуває в такому лінивстві, в такому розслабленні, що навіть молитись не хоче. Або якщо хоче молитися, то відразу якась лінь, якесь розслаблення і бажає душа не молитися, а відпочивати, спати. І ось таким сном гріховним дуже часто володіє нами ворог роду людського, диявол, бажаючи, щоб ми були розслаблені, інертні до того, що Господь говорить, не були чуйні і були невиконавцями Його святої волі. Але ми, дорогі браті і сестри, повинні пам'ятати, що Господь бажає нас ісцілити. Він бажає нас піднести із того сну гріховного, щоб ми пробудилися, щоб ми воскресли до життя правдивого християнства. І ось в того розслабленого чоловіка, який в Капернаумі перебував, були друзі добрі. Вони його любили. Вони його любили так і вірили в Христа як великого чудотворця, і з надією тільки на нього одного взяли його на постіль, а постіль, щоб ви знали, це ну, покривало, колись на сході, де постелив покривало, ліг і відпочивав. І ось те покривало взяли того розслабленого, паралізованого чоловіка і понесли його до Христа, де перебував він в Капернаумі в одній із осель і проповідував Слово Боже. Але коли вони підійшли до того будинку, побачили, що вони не війдуть у нього. Настільки багато було людей в самому будинку і біля будинку. Тут, дорогі браті і сестри, для нас також є наука. Наука в тому, що тіснота деколи буває благословенна, деколи буває блаженна. Яка тіснота? Коли повна церква на свято чи неділю людей, це є благословення Боже. Це є ось та радість перебувати біля Христа, слухати Слово Його, і та тіснота є блаженною. А коли у свято чи в неділю порожня церква, це є страшно, коли нема ось тої блаженної, благословенної тісноти.
І ось, коли вони прийшли, побачили таку картину, що багато людей і вони не зайдуть, щоб занести ось того розслабленого до Христа, і щоб Він ісцілив його, вони ще більшу працю беруть на себе, вилізають на дах, розбирають ось цей дах, який складався із глини, із досок, вони його розбирають і опускають на тих ношах того розслабленого до ніг Ісуса Христа. І що Він чує від Христа Спасителя? По вірі вашій, каже Господь, прощаються тобі гріхи твої. Тут, дорогі браті і сестри, велика наука також для всіх нас, щоб ми дійсно побачили, що по вірі не тільки того розслабленого чоловіка, а по вірі вашій, каже Господь. Бо розслаблений, тяжкохворий, паралізований чоловік, як багато тяжкохворих, вони вже себе ввіряють у всі руки. Куди їх тільки заведуть, куди їх тільки занесуть, вони ввіряють себе всім лікарям, на всіх надіються, на всіх сподіваються, і в них вже мало такої зосередженої і віри в істину, віри в Господа. А ось ті друзі, ті люблячі люди, які любили того розслабленого чоловіка, вони вірили тільки у Христа, у Господа нашого і Спасителя, що тільки Він може допомогти, що тільки Він дарує ось те бажане ісцілення. І надіялися, і трудилися. Які труди сьогодні ми робимо для того, щоб допомогти нашим близьким? Адже, як по слову апостола Павла, ми всі складаємо одне тіло, тіло Церкви Христової. І коли один член того тіла хворий, все тіло страждає. Це ми розуміємо, коли навіть зуб нас заболить. Один зуб заболів якийсь нещасний, і вже все тіло терпить, все тіло страждає. Занозу в пальця заженемо, і все тіло терпить, все тіло страждає. Так само і кожен повинен ставитися один до одного, до братів і сестер своїх. Якщо хтось занедужав недугою чи гріховною, чи недугою фізичною, і ми знаємо про це, ми бажаємо допомогти. В який спосіб? Ми несемо його до Христа молитвою своєю.
Молимося один за одного. Апостол Яків дає від Господа нам заповіт: моліться один за одного, бо багато може молитва праведного. І тут, дорогі браті і сестри, ми чуємо і докір в свою сторону, бо далеко ми від праведності стоїмо. А що ж тоді треба? А тоді треба дійсно зміцнювати свою віру. А в який спосіб її зміцнити? А треба очистити свою душу від скверни гріховної, від того, що обтяжує її, і піднести свою молитву до Господа Бога. І дійсно, коли людина покається, коли людина очистить свою душу від гріха і беззаконня, молитва її має велику силу, бо вона молиться від чистоти серця свого і просить у Господа Бога не за себе, а просить за іншого. І Господь каже: просіть і дасться вам. І ми побачили, як далося і в сьогоднішньому євангельському читанні за цей труд, який послужив для зцілення того розслабленого чоловіка. Бо великий труд взяли на себе, не тільки молитовний, не тільки з вірою і з надією, але і труд фізичний був для того, щоб отримав той розслаблений ісцілення від недуги своєї. Більше того, вони навіть не сподівалися, що отримає він набагато більше. Прощаються тобі гріхи твої. Не хворобу саму, а наслідок хвороби був вилікуваний. І ось коли ми, дорогі браті і сестри, побачили е, оту картину, так само, як і ті, що були у цій оселі, а були там законники. І вони в серці своєму думали, як можна казати, прощаються тобі гріхи, адже гріхи прощати може тільки Бог. І тут вони були праві. Праві були, що прощати може гріхи тільки один Бог. Але не праві були в тому, що вони в Христі Ісусі не впізнали істинного Бога. І ось вони в серці свому помислили тільки. І тут ми бачимо, дорогі браті і сестри, науку від Христа, що Христос є серцевидець, що Він знає наші думки, наші бажання. І тому нам треба пильнувати за своїми думками, бажаннями, бо з серця нашого народжується або добре, або лихе. Як тільки лихе народжується, треба відразу при корені то виполювати молитвою і постом, каже Господь, виганяється рід лукавий. І ось коли вони помислили, Господь каже, що ви таке думаєте в серці своєму? А скажіть мені, що легше сказати розслабленому, прощаються тобі гріхи, чи сказати встань і ходи?
Ну, для людини, для язика людського можна сказати і то, і то, правда? Язик без костів не болить, але в одному випадку прощаються гріхи, но цього не видно. А в другому випадку встань і ходи, ну це вже треба мати владу. Владу не людську, а владу божественну, яка володіє і хворобою, і неміччю, володіє і гріхами. І Господь каже, що якщо ви почули, що я прощаю гріхи твої і не вірите, то щоб ви повірили, кажу тобі, встань і йди додому твого. І цей встав, взяв постіль і пішов. Ось, дорогі браті і сестри, ми бачимо, що Господь Бог прощає нам гріхи по нашій вірі, по нашій молитві, по молитві люблячих нас. І ми повинні про це пам'ятати, що ми самі себе не вимолимо, а вимолять нас люблячі нас. А щоб нас любили, треба виконувати заповіт Господній. Як хочете, щоб вам люди робили, так і ви робіть людям. Хочете, щоб за вас молилися? Моліться за ближніх своїх. Хочете, щоб вам допомагали? Допомагайте ближнім своїм. Хочете, щоб вас любили? Любіть ближніх своїх. І ми, дорогі браті і сестри, дійсно отим законом двоєдиним любові, любові до ближніх і любові до Бога спасти можемо тільки так самі себе. А самі себе не вимолимо. Одного разу е, покійний митрополит Антоній Блюм е, розказує про себе, як він молився колись, коли був ще юним, юнаком, як він ревно молився, як він ставився до отого великого подвигу молитовного. Він правило церковне і правило домашнє так ретельно виконував, що коли одного разу прийшов до свого духівника сповідатися, каже: я молюся ранішнє правило і вечірнє правило три рази. Перше, перший раз молюся настоячи, другий раз, каже, молюся навколішки, потім знов встаю і ще раз молюся. А духівник йому каже: що ти робиш, дитино? Покинь це, бо ти так думаєш, що от ти сам себе можеш вимолити. Ти так можеш подумати, що ти Бога можеш за бороду злапати. Ти так можеш подумати, що ти сам себе спасти можеш. А якщо ти подумаєш, що ти сам себе спасти можеш, то тобі і Спасителя не треба буде. Не молися так, дитино, а помолися ось так краще. Вдар три поклони вечором і помолися такою молитвою: Господи, молитвами люблячих мене, спаси мене.
А нас багато хто любить. Нас любить Божа Матір, бо вона молиться за нас, покриває нас своїм омофором. Нам, нас люблять святі угодники Божі, вони моляться за нас перед престолом Всевишнього. Навіть якщо хтось з рідних на нас не молиться, навіть якщо ми самотні і рідні в нас нема, за нас моляться там, на небесах. І нам треба молитися за інших людей, які, не, які потребують допомоги, які немічні, які заблукали у гріхах і беззаконнях і потребують цієї молитви. Ось це є основа, дорогі браті і сестри, сьогоднішнього євангельського читання, щоб ми любили один одного. І так, Господь за ту нашу любов, яку ми в тайні подаємо, бо якщо ми молимося, ніхто не знає, що ми за них молимося. А Господь сказав, що зробите таємно, воздасться вам явно. Слово Боже є правдиве, воно є істина. І Господь сказав, і сталося, сказав, і сотворилося, сказав, прощаються гріхи, сказав, встань і йди. І так і сталося. І нам, дорогі браті і сестри, Господь каже, прощаються вам гріхи на сповіді, якщо ви від щирого серця в них каєтеся. Іди і не гріши, щоб тобі не трапилось чогось гіршого. Нехай Господь Бог допомагає нам, зціляє наші недуги душевні і тілесні, милує і спасає молитва Божої Матінки і всіх святих. Амінь. Слава Ісусу Христу!